Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. До мене прийшла посилка від інтернет-магазину «Зелено». Я сьогодні хочу показати, що це за рослини я отримала, в якому вони стані, які мої враження, і зроблю посадку. Я знаю, що багато моїх глядачів скористалися моїм промокодом на знижку і також зробили замовлення в «Зелено». У мене до вас прохання, будь ласка, напишіть в коментах ваші відгуки від «Зелено». Чи сподобалася якість, чи все вас влаштовує, тому що правдиві відгуки, вони поліпшують роботу. Навіть якщо щось там не так, все рівно цей відгук прочитають і власники «Зелено», і інші глядачі, і їм буде легше зробити висновок, чи варто замовляти там, чи ні. До мене прийшла бруслина. І хто бачив відеоогляд садового центру «Зелена», я там казала, що хочу мати таку рослину. У мене є на штамбі, а я була рада ще отримати декілька кущиків. Я замовила два кущика, не очікувала, що буде така велика коробка. Хоча, якщо рослина в горщику 7,5 літрів має довгі пагони, ну це буде не маленька посилка. Тому майте на увазі, це у мене посилка прийшла на вантажне відділення Нової пошти. Не зовсім мені було зручно зрозуміти, де верх, де низ, але потім я вже дивлюсь, де наліпка, то це буде верх. Ну, я так зрозуміла, тому якби відкрила все правильно. Приємний бонус було добриво, яке ми додаємо в посадкову яму. І якщо ви замовляли на 1000 гривень і більше, то дається в подарунок троянда. Я одразу відмовилася, тому що сказала, це мені на осінь, будь ласка. Доставка приблизно 150 гривень, ось така коробка. Тобто це додається до вартості вашої рослини. Покажу вам ближче мої саджанці. Вони в горщику 7,5 літрів. Це дорослі вже кущі, їм, я так вважаю, 3-4 роки, тому що дивіться, який товстий пагін. Він майже 1 см в діаметрі. Я попросила Оксану, щоб вона мені відправила один саджанець такий, щоб я з нього сформувала рослину на штамбі. Тобто мені потрібен, щоб був один міцний прямий пагін, з якого я формую штамб. Ну, це Ось така рослина. Але я не врахувала те, що все ж таки бересклет крилатий, він не буде високим. Рослина доросла 1 метр заввишки, тобто цей один пагін, він не буде більше 1 метру. А так як ці рослини вже були формовані, вони вже стриглися, вже йде розгалуження, то мені дуже складно буде зробити високий штамб. Можна було оцю гілочку залишити, але шкода оцю прибирати повністю. То я все ж таки думаю, що залишаю оцей пагін, цей прибираю, буду живцювати, а цей пагін оголюю. Секатор продезінфікувала я вже. Зараз роблю зрізи, ставлю одразу всі зрізані гілочки в воду, щоб потім поживцювати. Ось таким чином роблю. Бачите, тут вже йде розгалуження. Вже якби оце максимально, що я можу зробити штамб. І тут буде шапочка. Поки так буде. Потім вже подивимось з часом, як він буде зростати. А ця рослина, вона, бачите, йдуть пагони знизу. Більш він має ось тут зеленої частини. Цей буду кущик вирощувати такої розлогої форми він буде. Компактус. Що це за рослина? Її фішка в тому, що вона змінює забарвлення восени. Зараз листя зелене, восени червоне. І це дійсно акцент, це привертає увагу. Кущ зростає помірно. Можливо, тому і саджанці не дуже дешеві. Буде доросла рослина 1 метр заввишки і 2-3 метри в діаметрі. Це розлогий чагарник, який ми можемо формувати, стригти, стримувати його розростання, робити компактним. В нашому садочку зростає вже четвертий рік бруслина на штамбі. Це щеплена рослина. І завдяки тому, що вона має штампи, якби припідняли всю її красу, і вона буде на очах, особливо восени. Зараз бруслина зливається з хвойними, з іншими чагарниками, багаторічниками, а восени це буде вибух кольорів. Також бруслина має насіннячко, воно зелене, з часом воно червоніє, як і листя. І вже в грудні листя опало, а насіннячко є. Його не клюють птахи, тому що насіння отруйне. Будьте уважні, якщо є маленькі діти. Зимостійкість бруслини – це четверта зона. Якщо у вас рослина на штамбі, то потрібно перші 2 роки Робити опору, щоб рослина не розхитувалась, щоб вона краще вкорінювалася. Мені подобається бруслина крилата ще тим, що це невибагливий, стійкий до хвороб кущ. Шкідників я не помічала. Шкідники можуть бути в ґрунті. Я робила посадку бруслини на штамбі восени. Одразу посадила її. Потім мені щось не сподобалося місце розміщення. Я ходила, дивилася 2 тижні і думаю, ні, все ж таки я її пересаджу. І наскільки ж я була здивована, коли я викопую, а там в коріннях хрущ. А ми завозили ґрунт, ми його купували, машину, тому що робила багато посадок. І, напевно, там були ці ліщинки хруща, а я коли висаджувала, не побачила. В нас взагалі-то хрущів немає на ділянці, а отак з іншим ґрунтом ми їх можемо занести. І добре, що я зробила цю пересадку, як каже мій чоловік, була чуйка, що потрібно його саме в той момент пересаджувати. Якщо б не зробила цього, напевно, хрущ з'їв би коріння. Тому будьте уважні, коли ви робите посадку. Я вже підготувала місце для посадки. Це сонячна ділянка, південна сторона. Можна висаджувати бруслину і в напівтіні. Бруслина, що зростає в нас вже давно, ось вона. І я планувала на однієї лінії висадити за 5 метрів ще одну рослину, яку буду формувати на штамбі. А між ними кущова форма. Це тут. Ну, штамб маленький, але все ж таки, як планувала, так і буду висаджувати. Ось це місце. Посадкову яму вже викопала. Сизого забарвлення – це ялівець віргінський. Я вже обрізала гілочки, що будуть заважати бруслині, але вона буде якби в обіймах ялівцю. Шкода, що штамб невисокий і рослина зараз буде якби схована тут. Бруслина невибаглива до ґрунтів, вона може зростати і на слабокислому, і на нейтральному. Мені важливо зробити його пухким, тому що у нас нижній шар – це глина. Посадкова яма мінімум в 2 рази більше, ніж контейнер. Дренаж я не роблю, тому що нема куди відводити зайву вологу, внизу глина.
У мене наша садова земля, верхній шар – це чернозем. Потім я ще буду додавати, це така пухка земля з компостної купи, і тут є трохи хвойного опаду, це для того, щоб розпушити землю. Можна додати агроперліт, можна мілке каміння, є багато матеріалів, які можуть розпушити ґрунт. Багато хто запитає, а чи можна взагалі висаджувати рослини влітку? Так, можна, якщо вони з закритим коренем. Потрібно частіше поливати, обов'язково замульчувати посадку, і контролювати стан рослини. Я зараз розправлю корінці. Бачите, багато білих корінців, живі, смокчуюче коріння. Але розправити потрібно для того, щоб корінці зростали в всі боки, щоб вони не були ось так скупчені, збиті, як тут. Взагалі важливо, щоб рослина була не перетримана в контейнері, щоб корінці не були заплутані, як мочалка. І це дуже важливо для літньої посадки, тому що коли ми розправляємо корінці, ми ж їх травмуємо. А влітку рослині буде важко відновитися, якщо травмоване коріння. Тут я зробила обрізку, буде легше рослині, трохи легше все ж таки. Об'єм зеленої маси зменшився. У мене є відео, там мої експерименти, мій аналіз і розбір моїх помилок, якщо не розправити взагалі коріння, що буде з рослиною. Надам посилання вам під цим відео, а тут я хочу все ж таки зробити розріз ножем. Роблю хрест, інструмент продезінфікувала, будь-який ріжучий інструмент дезінфікуємо. І якби розкриваємо трошки. От після таких рухів, після такої процедури нам потрібне буде розчин коренеутворення, препарат антистресант для кореневої системи, тому що, бачите, все ж таки ми її травмуємо. Щоб рослині було легше вкоренитися, будемо проливати розчином коренеутворення. Ну, приблизно ось так. Оце я вважаю, що я розправила корінці. Заповнюю посадкову яму.
Змішую компоненти. Це можна було зробити окремо в тачці, наприклад. Але я вже тут все зроблю. Обов'язково проливаю. Звичайна вода. Вода пішла вглиб, і я розміщую саджанець. Дуже важливо, щоб коренева шийка була на рівні землі. Бачите, у мене потрібно додати ґрунт. Ось для цього ми і проливали. Я вирішила таким чином залишити цей саджанець. Чому? Можливо, з часом я видалю ось цей пагін. Все ж таки є тоді штамб, він буде вищим на сантиметрів 7-8. Тому хай поки так зростає, ну, це є така в мене задумка. І тепер все заповнюю ґрунтосумішшю. Добрива, у кого воно є, будь ласка, пролонговане добриво допоможе рослині стартанути. Чи потрібно проливати стимулятором коріння? Можна, тим паче, що я травмувала корінці, але я проливати буду не зараз, тому що зараз сухий ґрунт і його потрібно зволожити. Тобто зараз тільки звичайна вода, а приблизно через 2-3 дні я вже пролью розчином коренеутворення. Поки я ось так залишаю таке невеличке заглиблення для того, щоб вода не розтікалася, а тим паче, якщо буде це розчин коренеутворення, щоб він пішов до корінців, а не розтікався по поверхні ґрунту. Тільки потім мульчуємо. У мене є хвойний опад, підійде дрібна фракція кори, навіть скошена трава, у кого нічого немає, теж вона захистить. Я набрала хвойний опад від ялини коніка. Мульчу можна, щоб вона торкалася стовбура, пагонів, тому що вона добре пропускає повітря. Який діаметр крони, такий діаметр пристовбурного кола нової рослинки. Я відсовувала крапельну трубку, щоб зробити посадкову яму. Потім я її прокладу і зафіксую так, щоб все ж таки вода більше потрапляла до корінців.
Всім дякую за увагу! Якщо ви бажаєте зробити замовлення в інтернет-магазині «Зелено», не забувайте вказувати промокод на знижку, він діє до кінця 2023 року. Все ж таки ви можете зекономити гроші. На осінь будуть і троянди, і саджанці плодових. Будь ласка, переходьте за посиланням на цей сайт, я його залишу в закріпленому коментарі. А також можете передивитися мій відеоогляд розсадника «Зелено». До нових зустрічей!